Всіх вітаю! Ви на каналі Minza-life і з вами я, Тетяна Мінза. Відкриваю нову рубрику «Що купити на якусь там суму грошей». Почнемо з невеличкої. Що купити на двісті гривень. І ми з вами зараз відправимося в АТБ. Але на двісті гривень треба буде купити не просто самий дешевший товар, а такий, щоб можна було приготувати вечерю або обід. Тому спочатку я гляну м'ясо, за якою ціною, а потім на те, що залишиться <laughs> від двохсот гривень, купимо ще щось. Так, пішли. Візочок брати я не буду, бо <laughs> на двісті гривень багато чого не купиш. Але все ж таки візьму, щоб не в руках. Так, візьму. Так, іду у м'ясний відділ. Ціна на гомілку золотка дев'ять п'ятнадцять за сто грам. Філе стегна епікур вісімнадцять вісімдесят чотири, а філе охолоджене курчат бройлерів знатна курка сімнадцять двадцять. Так, м'ясо гомілки знатна курка тринадцять сімдесят, а стегно охолоджене знатна курка дванадцять. Ще зараз є знижки на четвертина задня. Розумний вибір сім п'ятдесят сім. Тушка охолоджена дев'ять гривень за сто грам і грудка золотка одинадцять шістдесят вісім.
Вирішила взяти тут у нас майже кілограм гомілка від золотка. Так, мені ще потрібно масло, у мене залишається майже сто гривень. А масло яготинське можна взяти, воно, правда, дороге, майже вісімдесят гривень. Селянська ферма чотирьохсотграмове сто сорок п'ять. Так, а тут вісімдесят за сто вісімдесят грам. Може, велике ферма взяти? А, у мене тоді ж не залишиться. Так, мені треба вписатися, тому беремо, беремо якесь інше масло. Білоцерковське я не пробувала, не знаю, що це за масло. Якось не хочеться мені ризикувати. Злагода селянська шістдесят чотири. Злагода щось дешево <laughs> дуже. Фаворит екстра сімдесят за двісті грамів. Ваш молочник тридцять три дев'яносто. Так, є ще своя лінія, так, це маргарин вже. Маргарин мені не потрібен. Продукт ваш молочник теж. Так, на чому, на чому будемо зупинятися? Будемо зупинятися, мабуть, все ж таки на яготинському за вісімдесят гривень. Ха, саме дороге, мабуть, вибрала. Я візьму за шістдесят дев'ять п'ятдесят яготинське, сто вісімдесят грамів, а сімдесят три відсотка жирності. Не буду вісімдесят два брати відсотка. Візьму сімдесят три. Мені вистачить. Так, дивимося, де воно там заховано, воно воно. Так, у мене залишається з двохсот гривень десь тридцять гривень. Я хочу взяти чай. Тож ходімо на чаї. Так, я це м'ясо навіть не дивилася. Тут вже є замариновані варіанти. Мені не потрібно мариновані, я сама люблю маринувати. Вон ковбаски є ще. Ой. Так, ні. Так. В АТБ ще є курячий фарш.
За ціною тут вісімдесят вісім шістдесят і вісімдесят шість дев'яносто. Своя лінія. Глобіна цей дуже непогано виглядає. Ну, теж я люблю сама робити фарш. І фарш є ще вон який. Так, фарш з яловичини за сто три, охолоджений нуль п'ять кілограмів. Глобіна теж. А я його не бачу. І ще є варіант ескалоп свиний, п'ятачок двадцять п'ять тридцять шість за сто грамів. Піджарка за сто п'ятдесят дві гривні майже нуль сім кілограмів. Піджарка із свинини охолоджена. Це от ось така піджарка так непогано виглядає. Ой. Хто вже спробував, напишіть в коментарях, чи берете ви взагалі м'ясо в АТБ. Так, я йду шукати чай. Чай мені потрібно купити до двох, до тридцяти гривень. А я, мабуть, не впишуся в цю суму, бо дуже дешевий мені не хочеться купувати. Зелений я не дуже люблю. Мені потрібен чорний. От можна взяти в пакетиках, але пакетики то таке <laughs> за тридцять сім майже гривень. Так, подивимось. М'ята ромашка дешева по одинадцять гривень, але я хочу просто чорний. Звичайний чорний чай.
Знайшла зараз чай чорний тет двадцять п'ять гривень. Зараз зі знижкою сорок грамів, двадцять пакетиків. Не куштувала ще такий, не знаю. За двадцять п'ять гривень можна купити чай чорний Трипільське сонце. Теж в пакетиках двадцять п'ять штук. Щось таке новеньке, чи я не звертала увагу раніше. І чорний чай є за тридцять три п'ятдесят своя лінія. лінія. Є суміші фруктово-трав'яних е, чаїв за двадцять п'ять сорок. Є по двадцять одному і двадцять дев'ять шістдесят. Теж суміші фруктово-трав'яних трав'яних чаїв. Ну, мабуть, це навіть і не чай, просто напій. Не хочу я таке. Знайшла зовсім щось дешеве за шістнадцять двадцять, розумний вибір. Чай чорний з алам-, з ароматом лимона. Вот такий. Ой, не буду я ризикувати. <laughs> Ще є з ароматом малини, лісових ягід. Теж така невелика приємна ціна. Але хочу щось більш, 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 більш якісне, мабуть. Я вирішила все ж таки зупинитися на чорному чаї Едемс, хоч він і майже тридцять сім гривень, але чай я дуже люблю. Ну, цього разу візьму у пакетиках, хоча краще на розсип. Небагато що я купила на двісті гривень, мабуть, вже вийшла за рамки двохсот. Подивимось зараз, скільки доведеться доплатити.
А чо картка?
О, я не дивлюся, що там у вас в руках.
двісті гривень.
Я дивлюся, що телефон в руках. Я на це не дивлюся.
А, <laughs> все, двісті гривень, сто дев'яносто чотири шістдесят у мене вийшло.
Да.
З трьох покупок.
двісті гривень.
Так. Вписалося в двісті гривень. Ще й решта.
п'ять п'ятдесят ваша решта і ваш чек.
Дякую.
Дякую, гарного дня.
І вам навзаєм. Я вже вдома показую, що придбала на двісті гривень. Це майже кілограм гомілок, фірма «Золотка». Тут вісім штук. Я поділю на два і буду готувати так, щоб на раз з'їсти. Я готую на двох, тому мені не потрібно багато. Тож, гомілки коштували майже вісімдесят вісім гривень. Чорний чай, сорок фільтр пакетів, чай Едемс. Він коштує тридцять шість дев'яносто. Та ще я придбала масло яготинське двісті грамів, сімдесят три відсотка жиру, ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Ітого чек у мене вийшов на сто дев'яносто чотири гривні шістдесят копійок. Звісно, можна придбати було дешевші продукти, і тоді можна було б купити на двісті гривень більше. Але я вирішила все ж таки купувати <laughs> більш-менш якісні товари, хоч і вийшло у мене менше їх. Помилилася з маслом не двісті грамів, а сто вісімдесят. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!